Сім посилок у сороки. У сороки білобоки. Для сови, свині, лисички. Лосенят, сича, синички. Для сусіда віслюка. Ще й листи для борсука. Киця прокидається, лапками вмивається. Квіти прокидаються, росами вмиваються. Ну, а ми з сестрицею вмиваємось водицею. Вийшов Гришка на доріжку. На доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку. Хай спіймає кішка мишку.